Під лежачий камінь вода не тече. Чи можливо сьогодні в Україні не лише плекати бізнесові задуми, а й втілити їх в життя, ба більше, ще й заробляти на цьому гроші? Сьогодні у «Прихованій правді» як відкрити власну справу без жодного хабаря та шалених кредитів, а також займатися бізнесом, який приносить не лише задоволення, а й прибуток.
Крок за кроком, рік за роком склади план дій. Твій успіх – це твоя ціль.
От якщо ми український бренд одягу, молодіжний, трендовий, сучасний, треба почати з чогось яскравого для того, щоб задрайвити ринок, щоб створити такий вау-ефект, вибух. І ми вважаємо, що нам частково це вдалося.
Троє друзів минулого року вирішили, що хочуть робити для українців одяг з українською душею.
Початок з патріотичної символіки, він був чітко продуманий і ніс певні цілі. Ми розуміли, для чого ми це робимо, що ми починаємо, чого ми хочемо цим досягнути. Ми одразу ж розуміли, що ми не будемо брендом, який будує всю свою рекламну кампанію навколо якихось патріотичних слоганів і так далі, тому подібне. Ми зразу хотіли стати таким певним мотиватором для людей, для української молоді.
Перший продаж, фактично, передпродаж, називаємо його так, поїхав в Росію, а незважаючи на напружену ситуацію, дуже неприємну ситуацію з Росією, дуже багато одягу їде туди, українці черпають в нашому одязі натхнення і знаходять в ньому силу боротися.
Отже, троє найкращих друзів, практично усі вони ровесники незалежності України, маючи на руках власних 30 тисяч гривень і 70 тисяч позичених, розробили кольорові принти і нанесли їх на футболки та кофтинки.
Ми зробили кілька своїх інтерпретацій тризуба. Одна з них називалася «Крізь терни до зірок», тому що вона така яскрава, яскрава мозаїка, можна сказати. Вона асоціюється з чимось таким дуже яскравим, новим. Вона вселяє надію, вона заряджає позитивною енергією. Інша інтерпретація тризуба називалася «Ластівка», тому що вона стилізована свого роду під пташку. І вона також піднімає до нових висот.
Перші кілька місяців працювали з 20 моделями одягу, а далі асортимент тільки зростав, так само як і географія продажів.
Дуже багато одягу в Китаї, є наш одяг в Бразилії, є в Мексиці наш одяг. Ну, Європа вже не така екзотична, то в Таїланді є. Ми мали відкривати на Балі своє невеличке представництво. У нас там є дуже-дуже такий хороший послідовник ідейник.
Стартовою площадкою для реклами для нас стали соціальні мережі, оскільки вони є Найбільш доступними, всім зрозумілими і передбачають багато різних платформ для різного виду реклами.
Досить вже там їздити на символіці, як це можна сказати, маніпулювати нею. Ми з цього почали, ринок це кльово сприйняв, і зараз треба рухатися далі, розвиватися. Тому от виникли в нашій передостанній колекції такі елементи, як ляля і краля, жіноче плаття, які дуже багато дівчат мріють про них. Купити український одяг з українським зарядом, на який написано щось тобі дуже рідне і близьке. Ляля і краля – це не бейбі і не релакс.
Кожен новий наш продукт, він був дуже концептуально заряджений. Відповідно, для того, щоб цей заряд передати людям, для кожного продукту ми створювали підходящу рекламну кампанію. Наша перша колекція «Розквітай України» несла дуже патріотичний характер, такий характер піднесення національного. Власне, наступна колекція «Дружнє послання». В рекламній кампанії цієї колекції ми старалися змотивувати людей, українців, і показати їм великі цінності, про які ми говорили, саме сила, правда і воля, які на той момент розвитку подій в державі були надзвичайно актуальними.
Хлопці попервах заощаджували, в одній кімнаті жили, а в другій працювали. Коли найняли працівників, орендували офіс. Там відкрили і магазин.
У нас продажі діляться на онлайн-продажі, всі продажі, які здійснюються через інтернет. Туди генерується потік за рахунок наших соціальних мереж і таргетованої реклами, в принципі, і SEO-просування. І є офлайн напрямок, це є роздрібна торгівля з офісу, це є роздрібна торгівля через партнерські шоуруми. Ну, між ними це B2B оптова торгівля, але фактично в кінцевому випадку це роздріб через мережу партнерських шоурумів. Також ми працюємо на івентах. У нас є івент-команда, яка їздить по самих таких актуальних для нас відносно нашого позиціонування івентів по Україні, починаючи від Львова, Києва, Одеси, Рівного.
Виробництво все здійснюється на Україні. Матеріали, на жаль, не українські, тому що в нас для пошиття не виробляється практично нічого від голки до верстата і до тканини, до швейної машинки. Є кілька фабрик, але якість їхньої продукції досить сумнівна, на жаль. Ми б хотіли, щоб вони розвивалися також, тому що зараз ринок дуже сильно, дуже швидко, стрімкими темпами розвивається, і вони потрібні, ці внутрішні виробники.
Ми пропрацювали виробничі потужності, знайшли правильних підрядників, забезпечили їх безперебійною роботою і таким чином вдалося налагодити цю систему.
Тканину хлопці купують у Туреччині. Щомісяця стабільно продають 600 одиниць товару, але зупинятись не збираються.